Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами в цьому відео про те, як я використовую програми Phototag та Xpiks. Phototag я знайшла тільки недавно, і, в принципі, я вже її використала. В неї є шанси, так, вона не дуже зручна в деяких моментах, я покажу, але теж її можна використовувати, і там є разовий платіж, який ви можете використати, якщо вам потрібно одразу зробити теги на максимальну кількість ілюстрацій, або це там тисяча дві, то це робиться дуже швидко. І так, для максимального пришвидшення на стоках можна використовувати безкоштовно Xpiks ChatGPT, а платно Phototag. Там є десять ілюстрацій безкоштовно, тому я рекомендую вам теж спробувати і зрозуміти різницю і зручність для вас саме. І так, я сьогодні покажу, як я прискорю свій процес на стоках за допомогою цих програм. Для того, щоб ми почали, давайте скачаємо та встановимо ці програми. Ось тут внизу буде ссылочка, будь ласка, використовуйте. Я думаю, що для установки вам не потрібна інформація, це ви зможете зробити самостійно. Так, давайте перейдемо на Phototag і зареєструємося. Ось таким чином ми реєструємося, вносимо свої дані. Я думаю, що це для вас вже звична рутина, тому дуже легко заповнюється ось таким от чином. Ім'я, прізвище, e-mail, пароль ви можете самі, або воно вам зробить цей пароль, як вам буде зручніше, звісно. Підтверджуєте, що ви не робот, і переходите на наступний шаг. Останній шаг – це, будь ласка, підтвердите свій емейл, вам туди прийде письмо, до вас листівка туди прийшла. І, в принципі, все, ви вже зареєстровані. Давайте тепер подивимось, як виглядають рекомендації зі сторони Phototag. Тут є достатньо а, такі приємні навчання, дуже зрозуміло, дуже детально все показано. Ви можете теж подивитись самостійно. Але якщо коротенько, то я зараз ще покажу, як я це роблю зі своїми ілюстраціями. І так, давайте зробимо а, першу мої батч. Якось я його назву, як мені буде зручніше. Допустимо, нуль два. <laughs> Тут ви можете зробити всі настройки, які ви хочете, можете якісь значки поміняти. Що важливо, ви можете самостійно виставляти ту кількість ліміту ключових слів, які ви хочете, більше, менше. Вибираємо мову виведення. Звісно, я беру англійську.
Потім а, у вас є деякі моменти, які ви можете використовувати. Допустимо, це може бути власний якийсь контент, і ви хочете там написати щось уточнююче. Допустимо, тут вон приклад такий є, що ця, це фото зроблено в Парижі. І тоді цей контекст буде застосовуватись до кожного фото. Єдине, що максимальна кількість цього вашого тексту повинна бути до ста символів. Ви можете указати обов'язкові ключові слова, і це одразу буде сама система включати обов'язково до згенерованих ключових слів до кожної ілюстрації саме ці слова, які ви хочете, щоб воно було там, там використано, саме ті, які ви хочете використовувати. Ви можете зробити більш творчими назви, але я не буду цього вибирати, так як я розумію, що воно <laughs> не має релевантності на сьогоднішній день ні в одному стоці. І якщо у вас, як в мене, штучним інтелектом зроблена ілюстрація, то, звичайно, указуйте цю інформацію. Так, давайте виберемо якісь малюночки, я там навмання вибираю, якось так, щоб <laughs> воно достатньо швидко це нам зробило, бо моя на, наразі задача показати вам, як я це роблю. Ось я вибрала якісь малюночки і одразу забула, які. Це в моєму дусі. Треба трошки зачекати, приготуватись до чарів, <laughs> і тоді воно вам згенерує. Дивіться, як це швидко виходить, воно достатньо швиденько все робить. В мене це пі ен джі з Midjourney, покращення до чотири на чотири. Ось так виглядає, бо вже скоро буде День Святого Патріка, і я вже потрошку роблю ілюстрації під це все. Після того, як ми перевірили, що він всі ілюстрації зробив з тегами і з назвами, ми вибираємо їх всі і експортуємо в той сток, в який ми хочемо. На даному випадку я вибираю Adobe Stock, категорію вибираю Animals, але можна любу, яку вам зручно, яка буде відображатись на вашій ілюстрації. І після цього роблю експорт. Що ми робимо після цього? Після цього ви виходите до себе в Adobe Stock і підгружаєте ті ілюстрації, які вам потрібно.
Я їх знаходжу і підгрузила. Ось вони в мене з'явились в Adobe Stock. Я, якщо чесно, вже забула, що я там робила теги, тому якось хаотично вибираємо там, я думаю, що це вони, маю надію. Ось вони підгрузилися. І так, ми натискаємо ось тут, от, там, де у нас C S V, і за допомогою цього інструменту ми додаємо всі дані, які нам потрібно. Ось тут ви можете побачити, що саме очікує від вас Adobe Stock, які потрібні заголовки, ключові слова і так далі. Ми натискаємо «Завантажити», і я в даному випадку, в мене це останнє викачане, тому я легко додаю цей файл. І коли ви натискаєте «Додати», він автоматично вам прив'яже до ілюстрації. Ось тут зверху у вас з'являється зелене віконце, що дані з файлу C S V були застосовані до пов'язаних файлів, і просто зробить, і просто оновить для перегляду змін. Натискаємо і одразу отримуємо ось такі ілюстрації. Бачите, всі ключові слова підтягнуті, назви також є, є проблеми, бо воно, <laughs> не, не дивлячись на те, що в мене P N G, показує, що це фотографії. То ви можете вручну вибрати або одну ілюстрацію вибирати, але я дуже люблю пришвидшуватись, тому я, якщо чесно, вибираю одразу пачку і роблю одразу пачку. Що я тут е, дивлюсь? Все одно потрібно потратити час і трошки відкоригувати, але це вже хвилинка-дві, яка у вас займе всі ілюстрації. І так, дивимося, що я роблю. Е, міняю на ілюстрацію, міняю категорію, вибираєте те, що ви хочете. Це може бути і культура та релігія, можуть рослини. Якщо це, як в мене шиї, обов'язково це вибираєте цю галочку, щоб вам потім не заблокували портфель. І всі три вже оновлені, ми можемо їх відправляти. Якщо ви хочете щось додати, бо тут після оновлення ви бачите тридцять одна всього лиш, тільки тридцять один ключовий тег, то ви можете додати ще вручну. Я це роблю там на іншій ілюстрації, зараз вам покажу. Ось там котику я міняю на ілюстрацію, вибираю, як завжди, галочки і додаю все, що я ще можу додати до ключових слів. Можете руч, руцями, як я, або можете все одразу додати. Просто натискаєте «Додати усі» і не морочите собі голову. У нас одразу змінюється кількість ключових слів, їх становиться сорок шість. І, в принципі, зберігаємо зміни і знов надсилаємо. Ось таким чином я використовую цю програму.
Вона дуже зручна, дуже швидка. Ви можете вибирати інші стоки, залишаєте ось ці ілюстрації, які у вас вже проіндексувалися і на яких вже є ключові теги. Просто вибираєте інший сток і таким же чином додаєте на Freepik, на один, два, три ер еф, куди хочете. Там майже всі стоки представлені. Давайте подивимось, як використовувати Xpiks, як використовувати його для того, щоб вибір тегів був максимально ефективним і ключові слова одразу йшли на всі контакти. Ось так виглядає сайт Xpiks. Тут ви можете побачити туторіали абсолютно на все, тому я вам рекомендую тут полазити, подивитися. Якщо потрібно більш детальне відео, будь ласка, кажіть, я зніму. Тут ви можете побачити, як підгружати ці ілюстрації, є декілька методів, як прописувати теги, як додати туди свої реферальні ссылки на інформацію, все, що вам потрібно. І так, давайте зараз я вам покажу, як я додаю файли і прописую теги. Зараз ми додаємо файли з мого комп'ютера. Зараз я пошукаю щось цікаве, що я ще <laughs> додавала або додавала. Хочу вам показати приклад. Якщо у вас векторна ілюстрація, і ви її будете підгружати без JPEG, то вона просто підгрузиться тільки по назві. Тому не знаю, наскільки для вас це буде зручно, бо я, коли не вижу ілюстрацію, не можу її нормально зробити теги та опис. Тому я завжди використовую одразу і вектор, і JPEG. Ось тут я підгрузила дракончика, в нього вже заповнена абсолютно вся інформація, тому що я раніше його підгружала. Ви можете побачити, і коли це вектор і одномоментно JPEG, то ви одразу бачите ілюстрацію, яку потрібно зробити теги. Так як в Xpiks я настроїла збереження цієї інформації, це дуже зручно, особливо, якщо ви десь підгрузили і воно не підгрузилось так, як треба. Ви просто повторно це робите і все. І так, давайте візьмемо перші дві ілюстрації там на мій вибір і зробимо повністю їх в Xpiks. Якщо це безкоштовна програма, якщо не помиляюсь, там п'ятнадцять можна одразу підгружати і інформація буде одразу. Я ставлю галочки і можу заповнювати. Що важливо, якщо ваша ілюстрація однакова або тема однакова, ви можете теж підгружати одномоментно одразу на всі. Я зараз покажу вам декілька методів, які я використовую.
Ось так я роблю назву, я роблю зараз дуже швиденько через Google-перекладач. Це можна робити одразу на купу ілюстрацій через чат джі пі ті. Якщо це цікаво, будь ласка, залиште коментар, я зроблю вам окреме відео. І ось таким чином я точно також роблю і назву, і опис. Якщо, зверніть увагу, дуже важливо, якщо ви підгружаєте на Dreamstone, то там потрібно, щоб опис відрізнявся від назви. Тоді краще або прибрати одне слово, або якось замінити, неважливо, але вони повинні хоч чимось відлічати, ну, відрізнятися один від одного. Далі ми натискаємо автопідбір, і у нас випадає ось таке віконце. Тут ви можете використовувати наступне: або по назві пошук, або зворотній пошук зображень. Але зверніть на увагу, зворотній пошук зображень можливий тільки при платній версії. Якщо по словам, то ви просто вбиваєте назву, у вас з'являється маса ілюстрацій, і ви просто вибираєте ті, які максимально схожі на ваші. Зверху ви бачите запропоновані слова, які зустрічаються у всіх вибраних вами ілюстрацій. Ви можете прибрати або додати знизу. Також ви можете, якщо у вас є якісь топові слова, які ви використовуєте, просто вручну додати сюди в ключові. Що тут зручного? Одразу вам показується, скільки у вас символів в назві, це важливо для Freepik або інших стоків. І одразу показується, скільки у вас ключових слов. Так як є максимальна кількість п'ятдесят, то ви можете, вам зручно одразу бачити, скільки ви ще можете додати. Якщо вам щось не подобається, ви можете очистити. Тепер дивіться, можна ще зробити ось так. Ви виділяєте галочкою одне серце і інше. І переходите в редагування. Ось тут ми бачимо назву, описи, ключові. Якщо ви ставите а, ось ці от галочки, то вам одразу воно а, підтягує нижню ілюстрацію під верхню, та, яка у вас вже заповнена. І ось тут, коли ви додаєте ключові слова, то у вас одномоментно при збереженні вони переносяться на всі ці ілюстрації, бачите? І ви таким же методом можете зробити підборку. Якщо у вас, як в мене, платна версія, то ви ще можете і зробити по ілюстрації. Ось так це виглядає. Воно більш релевантне, звісно, але це платна версія і достатньо дорога. Після цього вам потрібно зберегти ці ілюстрації і натиснути «Експортувати». Якщо ви щось не зробили, як я, воно одразу вам покаже цю інформацію. Тепер я натискаю «Експорт», і в мене випадають хости, на які я відправляю. Я зараз тут прибрала Shutterstock, бо я ще <laughs> розблоковую свій портфель до сих пор. Ну, то таке. Ось, тут ви бачите основні мої а, стоки, з якими я працюю, але ви можете ще більше додавати. Там є при установці, ви можете додати всі дані майже по стокам. Там одразу випадають всі, які є, і ці стоки ви можете використовувати. Їх там достатньо, і майже всі є. Далі, якщо у вас немає ніяких питань, ви просто відправляєте на ці стоки, і ось так воно підгружається. Воно одразу показує вам, як воно туди попадає. Якщо є якась помилка, як в мене зараз вискочила, то воно вам покаже, і ви можете перевірити, можливо, якісь дані там не підходять. Давайте перевіримо, як воно підгрузилося на Adobe Stock, допустимо. Чекаємо. Ось так це виглядає. Ми тут додаємо, ну, всю інформацію, яку нам потрібно. Як завжди, якщо вам потрібна ця інформація, ви зможете знайти її абсолютно спокійно в мене на каналі. Там є реєстрація і як я підгружаю ілюстрацію на Adobe Stock. Все. Таким чином, ця ілюстрація зараз з'явиться на всіх стоках, які в мене були в розписі. Па-па, гарного дня, донатимо на Зе Се У. Бажаю вам всім використовувати максимум і робити свою працю на стоках максимально ефективною, максимально швидкою.